23:40. 23:40. Це я зараз полетів, домовився про аптечки, 45 штук аптечок. Це пустих. Ще треба їх набити медикаментами. І мені ще якісь бляді, мразі, гниди будуть в коментах писати, що я аферіст, що я шахрай. Так, блядь, поаферістіть вместо мене просто. От і все. Як мене це бісить? Я просто не навчився восприймати це мимо серця. Ну так уж сложилось. Хлопці з Покровська. Ну ви теж вибачте, якщо вам треба, хоча б відео яке зробіть. Ви бачите, що у нас люди вірять підарасам, гандурасам і гандонам, блядь, йобаним, яких на рахунках мільярди. Я про Притулу, про Стерненка, про Чмута, про Порошенка. А нормальним волонтерам люди почему-то не вірять. Така у нас країна. Всім дякую.